Юлія Зорій, Григорій Герман і вся команда «Ранку у великому місті» вітає глядачів телеканалу ICTV2, бо о 7 ранку тут що розпочинається правильно?
О 7 ранку ранок у великому місті, а ранок у великому місті розпочинається розмірковуваннями про те, що насправді курс Дональда Трампа на зближення із Росією відкрив для Кремля вікно можливостей.
Чай.
Одна із перших речей, на які наполягають росіяни, це відновлення дипломатичних представництв у Сполучених Штатах, які, за великим рахунком, велику кількість із них Дональд Трамп і закрив вже під час своєї першої каденції. Чого для Кремля це так важливо? Все розповість наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Росія ще з радянських часів використовує дипломатичне прикриття для шпигування, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну кремлівській шпигунській мережі на Заході був завданий нищівний удар. Ось лише деякі повідомлення за останні 3 роки. 28 лютого 2022 року США висилають 12 російських дипломатів через підозри у шпигунстві. 5 квітня Литва та Естонія закривають по два російські консульства та висилають дипломатів, а Чорногорія та Австрія видворяють по четверо росіян за шпигунство. В червні 22-го року Болгарія висилає 70 російських дипломатів. У квітні 23-го року Норвегія показує на двері п'ятьом дипломатам з Росії за шпигунство. А в липні та серпні росіян видворяють Румунія та Молдова. 7 жовтня 2023 року США виганяють двох працівників російського посольства. Навесні 24-го Австрія висилає ще двох російських дипломатів, а Британія видворяє військового аташе посольства Росії. Франція депортує російських дипломатів, які збирали інформацію про військові постачання для України. В жовтні 24-го Польща закриває російське консульство в Познані. Це далеко не повний перелік провалів російських шпигунів під прикриттям дипломатичних установ. Щоб зрозуміти, наскільки болісним ударом для російських шпигунів є висилка дипломатів та закриття консульств, давайте коротко розберемося, а як саме російська розвідка використовує посольства та консульства у своїх цілях. Ну, перш за все, багато співробітників російських дипустанов є штатними оперативниками ГРУ або ФСБ. Працюють під дипломатичним прикриттям як консули, аташе чи культурні представники. Вони передусім збирають інформацію з відкритих джерел чи використовуючи свою агентуру, стежать за російськими емігрантами та вербують агентів. Передусім їх цікавлять впливові та авторитетні люди, як то політики, громадські діячі, бізнесмени, науковці, журналісти, артисти, або ті, хто має доступ до комерційних, технологічних чи політичних таємниць. В хід ідуть підкуп, сприяння у кар'єрному рості або шантаж. Також Росія використовує свої дипломатичні установи для прослуховування та кібератак.
Деякі з них мають обладнання для перехоплення повідомлень. А російські хакери можуть використовувати дипломатичні мережі для нелегальної діяльності, користуючись дипімунітетом. Також посольства використовують як перевалочні пункти для грошових потоків, передачі фальшивих документів і засобів зв'язку для російських агентів. А дипломатичну пошту, яку не можуть перевіряти митні служби, експлуатують для перевезення шпигунського обладнання, готівки, документів, зброї та навіть наркотиків. Чого лише вартий скандал з наркотиками на 50 мільйонів євро, знайденими в російському посольстві в Аргентині. Але зараз російська агентурна мережа за кордоном настільки знекровлено, що ГРУ навіть було змушене створити так званий департамент спеціальних завдань, який займається таємними операціями в Європі, США та інших регіонах. Ці операції включають провокації, спроби вбивств та саботаж. Причому для виконання цих операцій доводиться залучати не кадрових працівників розвідки, а криміналітет, здебільшого із числа емігрантів з країн колишнього СРСР чи Східної Європи. Але тут на допомогу Росії може прийти Трамп та його адміністрація. Недаремно головною темою перших двох зустрічей в Саудівській Аравії та Туреччині між росіянами та американцями було відновлення російських дипломатичних місій у США. З 2016 року понад 100 російських дипломатів, яких підозрювали у шпигунстві, вислали зі Сполучених Штатів. Також із жовтня минулого року росіяни не мали в Америці свого посла. За даними західної розвідки, відновлення шпигунської мережі на території США для Кремля є пріоритетом. Росіяни навіть не хочуть говорити про якусь підготовку зустрічі на високому рівні, поки їхні дипломати з офіцерськими погонами розвідки під піджаками не повернуться у США. За даними телеканалу CNN, росіяни хочуть відновити шпигунську діяльність передусім у Вашингтоні, Нью-Йорку та Г'юстоні. Є побоювання, що коли росіяни відновлять свою розвідувальну роботу в Штатах, ФБР буде важко з ними боротися. Повернення шпигунів у США в Кремлі розглядають як перший крок у відновленні своєї глобальної розвідувальної мережі. І якщо американці зараз роблять чимало самогубних кроків, це не має стати прикладом для наслідування в Європі, де росіяни несуть вже не просто загрозу секретам, але й фізичній безпеці. Ото таке.